Ну, це було неймовірне взагалі захоплення. І мені це про нове покоління, новий політичний клас, молоде покоління і про ту якість. Тобто я розуміла, що революція у нас приблизно раз в 10 років, і я думала, ну війна, вже не буде революції. Але революція — це просто не завжди про якісь протистояння влади і суспільства. Це часто про якісь трансформації в самому суспільстві. Мені здається, що революції робляться для того, щоб люди самі для себе зрозуміли, як вони, про що вони, як вони взаємодіють. І те, як молоде покоління зараз артикулює протест, це фантастично, це краса.
Як тобі візуальний ряд? А я от
Візуальний ряд, ну це просто, я не знаю, я була така щаслива, що я саме зараз потрапила в Київ, і що я це застала і побачила. Ну, один захват. Як охайно, жодні квіти не витоптані, при цьому який ефект величезний, і який посил. Жорсткий, дуже, мені здається, з кожним новим поколінням більш точні вимоги, чіткіше артикулюються.